Якщо зламали Telegram, якщо ти знаходишся все ще в програмі, маєш доступ, то заходиш в налаштування, там є кнопка «Завершити активні сесії». Таким чином ти відрубаєш усіх, хто також підключений разом з тобою. Це вилогинить тебе там з веб-версії, ще десь, де ти був залогінений, але і шахраїв також відключить. Якщо раптом е, у тебе немає доступу, ти заходиш, але вже не можеш, да, там змінений, наприклад, е, пароль, то спробуй зайти е, з телефону, е, обравши спосіб авторизації через смс-ку. Е, якщо тобі надійшла смс-ка, ти використовуєш, заходиш. Якщо і так не виходить, можеш спробувати через веб-версію. Е, ми покажемо на екрані, да, як можна туди зайти. Е, пробуєш заходити через веб-інтерфейс, і там також обираєш інші способи авторизації, можеш через смс-ку спробувати, можеш ще якісь, і таким чином можеш відновити. В всіх цих варіантах ти можеш також паралельно звернутися до служби підтримки того месенджера або платформи, системи, через яку ти комунікуєш, щоб тобі ще і з цієї сторони спробували допомогти. У них також є способи верифікації, як зрозуміти, що ти дійсно є користувачем цього аккаунту і не є шахраєм.